Вітаю всіх на каналі, друзі, всім привіт! Запрошую до перегляду розпаковочки із інтернет-магазина Хоббі Плюс. Замовила ось такий дріт, тому що закінчився, працюю над орхідейками, дуже потрібен був дріт, зробила замовлення. Також замовила ще деякі матеріали цікаві. Кому цікава ця тема, залишайтесь зі мною, будемо переглядати. І так, коротенько про фоаміран. Аналог іранського 1,2. Кольори поповнила, які закінчуються, це бусковий, світло-рожевий і кремовий. Також замовила червоний для маків та вазонів і біленький, це зефірочка. Замовила гумки для волосся, дуже вигідно, дуже приємна ціна, недорого, 75 штук, розмір 3,5 см діаметр. Дуже класні, я їх завжди замовляю, і це дуже вигідна така пропозиція зараз в магазинчику. Ось побачила і не змогла собі відмовити, поповнюю свого хомячка. Ось така краса. Зараз на сайті є ось такі репс-стрічки, це ширина 2,5 см, горошок. Я замовила собі біленьку і синеньку робити шкільні бантики. Тут іде 5 метрів, теж недорого, можна закупити. Магазинчик продає такі реп-стрічки по 5 метрів ось в такому пакуночку. Вибір в кольорах є, так що кому цікаво, замовляйте. Так, замовила біленьку стрічку, теж 5 метрів, це репс, ширина дуже цікава, 3 см. Ось мені сподобалося. Для бантиків дуже гарна пропозиція. Теж недорого. Також замовила гарне мереживо. Ось таке дуже гарне, біленьке для бантиків. Воно мені дуже сподобалось. Замовляю тейп-стрічки завжди. Це розхідний матеріал, який закінчується. Дуже багато кольорів на сайті. Зараз у мене найбільше розходиться білий. Це я використовую для коріння орхідей. І салатовий для стебла в білих орхідейках. Хто дивиться мій канал, знає, що я роблю орхідеї на замовлення. Ось такі тейп-стрічки дуже потрібні. Зараз я працюю над новою роботою. Покажу, щоб ви розуміли об'єм роботи. Це ось такий молд, і я віджимаю ось таку детальку. Ось, щоб ви розуміли, яка це в мене буде орхідейка.
І ось мої заготовочки. Це буде дуже велика кількість квітів. Так що, хто дивиться мій каналчик, ждіть, скоро вийде нове відео з обзорчиком моєї роботи. Ну, я не думаю, що треба майстер-клас, тому що все просто, так як і в попередніх майстер-класах. Так що буде обзор моєї нової роботи. Деталей дуже багато, робота буде кропітка, але дуже цікава. Так, ось такий метелик, незвичний метелик. Цей вазончик із міленькими квіточками, орхідейками, парфюмерна фабрика. Там іде дуже багато міленьких квіточок. Ну, я думаю, робота буде цікава. Подивимося. Так як я вже сказала, замовляю ось такий дріт. Я його використовую для квіточки, для ніжки. Він дуже гарної якості, мені дуже подобається. За цього дроту треба було робити замовлення. Ну і, звісно, не можна собі відмовити, щоб щось не замовляти ще цікавеньке. Замовила ось такі напівперлинки. Вони дуже гарно блистять, дуже класні. Давно на них дивлюся, ну, замовила. І саме таке цікаве моє замовлення, дуже ждала. Хотіла побачити, які вони, ці бусинки. Обожнюю такі бусинки. Це, напевно, одні із моїх самих улюблених. Ось такі діамантики зараз є на сайті, кому подобається. Ну, дуже гарні. Для роботи, для браслета, для бусиків. Кому подобається, замовляйте, дуже дешево. Треба було замовити дві пачечки. Ну, отак. Будемо робити ще замовлення, я обов'язково собі замовлю, тому що, ну, вони дуже класні. Розмір цієї бусинки 0,8 мм. Ну, доволі така величенька бусинка. Дуже класна. І так, друзі, ось таке у мене замовлення. Я дуже задоволена. Робота нам допомагає відволіктися, справитися зі своїми думками. Тож пропоную, хто займається творчістю, не покидати, працювати, щоб наші думки ставали світлішими. Всім бажаю здоров'я, миру. Працюйте, дівчатка, всім наснаги в творчості. Пока-пока, до зустрічі!